Вітаю! Сподіваюся, що з вами та вашими близькими все гаразд, що ви в безпеці. Сьогодні у нас дев'яте лютого двадцять п'ятого року, сьогодні у нас неділя. І що ж такого цікавого, скажімо так, трапилося у мене за тих два тижні в моєму вишивальному житті? Особливо нічого. <laughs> Я щось не маю часу вишивати. Але, але, а, як ви знаєте, свою, свій перший фініш я вже в цьому році зробила. Це у мене блузка, це була блузка білим по білому з таким е, лососовим, старолососовим таким кольором, з додаванням старолососового кольору. Е, вже вона є закінчена, вона ще не попрана, тому що я не знаю, я не можу придумати, що, яка вишивка має бути спереді. Не можу придумати, нічого мені не лізе на голову, так що я зараз її просто взяла, відклала. Можливо, вона буде без вишивки спереді. Можливо, я зроблю якби сорочку, вишивку сорочку на гудзики. Поки що нічого, поки що я це все лишаю, відклад, відклала, і аж прийде якесь натхнення, тоді щось ми придумаємо. Далі, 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 далі. Далі, а, все ж таки я знайшла в собі сили і нарешті взялася за цей докінчувати, нарешті взялася докінчувати цей рушник а, на Великдень. Як ви бачите, це вишивка бісером. Вона майже, майже, майже цей рушник, ця вишивка майже готова. Залишається що? Залишається а, літери. Ось ці літери вишити. Як ви бачите, тут все, все вже є якби вишито. Залишається вишивкати літери. Вже я їх докінчую. У мене така фінішна пряма. Тож сподіваюся, що, можливо, ну, наступного тижня точно, що я не візьмуся за неї, тому що У мене зовсім інші плани на, <laughs> на наступного тижня. Але, можливо, вже коли все це заспокоїться, я все ж таки докінчу ці літери. Можливо, ще, ще сьогодні щось я довишиваю. Знаєте, як вишивається, так що я, я сподіваюся, що вам не потрібно це все пояснювати. Це дуже-дуже легко воно вишивається. Це населяєш, береш е, бісеринку. От вона вже вона в мене тут. Населяєш її. От вона в мене, бачите, ця бісеринка. Населяєш її і просто протягуєш на наступний такий, якби сходинкою вверх. І от, будь ласка, вуаля, наша бісеринка пришита. От. О, голка для бісеру, звичайно, має бути дуже тоненька, вона є дуже тоненька, вона і відчувається по е, товщині, що вона є дуже така тонесенька голочка. Е, нитка також, е, спеціальна нитка для бісеру, вона є ляна, вона, е, десь так маємо взяти, так, вона не рветься. Ну, звичайно, що добре би її потягнути, то може і порветься. Але вона дуже тяжко рветься, дуже тяжко, ну, потрібно багато зусиль прикласти для того, щоб її порвати, ту нитку. А може бути і таке, може бути таке, що навіть можна і, я десь бачила, читала, не пам'ятаю де, що люди навіть різалися об цю нитку, різали собі пальці, коли вони просто брали і хотіли просто руками розірвати ту нитку. Отже, я хочу докінчити це, щоб воно мені зійшло з голови. Тож, можливо, це наступного тижня це точно не буде, тому що в мене зовсім інші плани на наступний тиждень. Але, можливо, через два тижні я вже похизуюся вам своєю закінченою роботою. Наступне. Наступне. Е, говорили, балакали, сіли та заплакали. Моя сорочка, ні-ні-ні, не старокосівська. <laughs> Моя сорочка «Наші зорі», які я колись вишивала, якщо ви пам'ятаєте, і які я також сама собі щось таке надумала, придумала. Ось такий Ну, по ідеї, рукав має бути. Але так як рукав у нас, бачите, як він починається геть-геть-геть звідси, і дуже багато є відступу. А, ну, щось я собі таке думала-думала, напевно, що я так зроблю, напевно, що я так зроблю, що я візьму, що я візьму е, оці зірочки, вишью ще ось тут. Пам'ятаєте, я колись вам розповідала, що я просто неправильно почала і мені цю вишивку вишивати, цю сорочку, неправильно я її почала, і вже просто не було куди рухатись, куди щось міняти, якийсь напрямок. Я вже так почала вишивати, так як воно от по, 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 по е, схемі, ну, так що воно мені не вийшло так, як мені, як я собі планувала. Отже, що я придумала? Я придумала, що напевно, що я візьму оці от е, зірочки, перешью їх сюди. А ще в мене тут є, якщо ми можемо подивитися, у мене ж є той журнал, же ж, ми ж культурні люди, все по журналах. Так що ми, я хочу би, ось тут в мене залишається ще трошки місця. Ну, вроді, ну, вдається, отак, ну, небагато того місця, але все одно це буде якби, ну, не в тин, не ворота, скажімо так. Це великий кусок, це великий кусок, десь тут, десь, е, ось. Бачите, навіть я можу зміряти, скільки тут сантиметрів. Ну, так, приблизно, приблизно, будь ласка, тут двадцять сантиметрів, двадцять один навіть сантиметр. Е, і воно знову буде, ще воно якесь таке буде, як корова без рога, з таким якимось білим на плечах. Отже, я собі, напевно, що вирішила, ну, я так трошки, щоб не показувати всю схему, напевно, що я оцей от кусочок, оцей от кусок, цей от кусочок, так, я її вишью раз, два, три, можливо, я візьму таких три, або такий невеличкий пасок, якщо вже так вийшло, то, можливо, такий невеличкий якби пасок, може, я вишью.
Не знаю, не знаю, що мені з того всього вийде. Нитки в мене є, в мене нитки багато залишилося, тому що я купляла ще із на трошки, щоб на, на, на всякий випадок, щоб я собі потім не шукала ті нитки. А то, що в мене залишилося, то нічого страшного немає, кудись вони і далі підуть на наступні якісь інші вишиванки, ну, вишиті схеми, де не потрібно дуже багато тих ниток. Тож, я, напевно, що так і зроблю. Це, знову ж таки, буде робота на півроку, але ну, інакше, інакше не виходить. Як ви бачите самі, що я тут почала сама вже зшивати її ж вишиванку, але напевно, що напевно, що так буде, що я залишу це, докінч, докінчити цю вишиванку, дошити, я, напевно, що залишу майстриням, які це ліпше знаються. Хоча ось тут не дуже і погано так і вийшло, так як на мою першу вишиванку, на мої перші шви. Дуже багато часу йде, дуже багато йде часу і, і сил, і нервів, і терпіння потрібно дуже того всього. Так що ось так, ось такі мої плани на майбутнє, на <laughs> з цією сорочкою, то точно, що десь на, так, на <laughs> півроку ще плюс. Капець. Ну нічого, нічого. Але я тішуся з нею, я, мені е, не, не важливий сам якби результат, я вам скажу, дівчата і хлопці, не важливий сам результат. Мені важливий а, сам процес, як це все робиться. Коли ти кожну, кожний стібочок, коли ти кожну а, ниточку з голочкою протягуєш. І я тішуся з того, мені це приносить таку, таке задоволення, це мені таке приносить таку радість. І коли воно вишиваєш його і бачиш, ну, що якась, якийсь результат з того виходить, якось, ну, я якось не дуже так тішусь вже з того. Але от сам процес, мені подобається сам процес вишивання. Так, е, що далі? А далі, мені здається, вже все, тому що, якби, я вам вже показала це все. Це моя, це мій другий рукав, але він ще нічого не оброблений, нічого, так от як він є, так я вам його і показую. То, що він просто випраний і так легенько так попрасований. Ось такі наші плани на майбутнє а, з вишиванкою. Тобто докінчити мені потрібно цей рушник бісерний.
Такий А С М Р. А, і, можливо, почати, почати закінчувати оцю, оцю сорочку. Моя старокосівська сорочка лежить, в неї є дуже багато терпіння. Вона в мене буде ця, коли я закінчу цю старокосівську сорочку свою, оце, пам'ятаєте, це зелене таке. <coughs> Вона буде в мене золота, ця сорочка. Вона не буде в мене зелена, вона буде золота, ця сорочка. А, тому що вона дуже багато, дуже багато там буде вкладено сил і емоцій. І, звичайно, що, звичайно, що, звичайно, що позитивних емоцій насамперед. Не все так просто, як то кажеться. Отже, е- здається, все. Все, що я хотіла вам сказати, з чим поділитися, я поділилась. Отже, всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Війна триває. Кожного разу переконуюся, наскільки людські, людські, людські нерви, людські мізки витривалі. І це мені, мені, я не перестаю дивуватися просто цьому. Слухаючи різні історії людей, які повернулися з полону, людей, які були на нулі декілька, декілька, декілька тижнів, не тільки діб. Це люди-титани. Люди-титани. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, злагоди та й добра. Па-па.